Я вас вітаю. Сьогодні на огляді новий трейлер Дюни, це друга частина. Я не фанат всієї міфології, фантастики і тому подібне. Подивився перший фільм дуже тяжко, він був дуже длинний. Дивився його, напевно, три рази, тобто по кусочкам. І не в захваті, але хочу подивитися, що буде в другій частині і чи є сенс дивитися другу частину. Поїхали.
Цей світ більше, ніж жорстокий. Ви роками воювали з Харконненами. Моя родина воювала з ними століттями. Багато загинуло разом з моїм батьком.
Твій батько не вірив у помсту.
Ми віримо лише у фременів.
Дозвольте до вас приєднатися.
Заряджай!
Дагаші, Фадільзіх.
Каже, що
Я знаю. Дякую.
я битимуся не за нього, я за свій народ битимусь.
Таке собі, чесно говоря.
Це я, малий.
То ти віриш у Пола?
Є знаки. Ну, пророк, і що тут поганого? Користуйся.
Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло.
У всіх моїх видіннях самі кошмари.
Бо ти втрачаєш контроль.
Бо здобуваю. Чані, ти віриш у мене?
Пол Атрід досі живий.
Цього року.
Знищ цього пророка. Покажи мені, хто ти.
Гладіатори прям, нічого собі.
Твій батько. Він був слабкий. Гляньте, хто постав з мертвих.
Я зроблю те, що мушу.
Ми дали цим людям надію.
Це обман! Чані! Я кохатиму тебе, поки дихаю.
Нічого собі пафосу.
Через це пророцтво нас і поневолили!
Це не пророцтво, це історія.
Байдуже, віриш ти чи ні, я вірю.
Я Пол Муаддіб Атрід!
Планети Арракіс! Контролюєш лише те, що можеш знищити.
Чесно, ну, екшен, да, згоден. Екшена дуже багато в цьому фільмі. Дуже цікаво, але нічого не зрозуміло. Я не розумію цю фентезі. Це, коротше, фентезі. Це ж книга, наскільки я знаю. І по ній зняти був колись там в 80-х років фільм, і ось це перезнімають. Ну, зрозуміло, що це все гарно, це все пафосно, взриви, бійки, все це, коротше. Але воно щось не то. Щось не то, я не знаю, це треба бути, напевно, фанатом цієї серії, цієї історії, розуміти її і тоді кайфувати. Це як деякі люди, які не розуміють фільми, чому дивляться «Форсаж». Або Джон Вік, чому його дивляться. Кожен щось знаходить в цих фільмах і бажає подивитись. Якщо чесно, трейлер на п'ятірку. Візуально все круто, класно, але так, щоб мене зацікавило, ні. Я не дуже сильно зацікавився цим фільмом. Якщо не буде нічого цікавого дивитись в той час, коли це буде в якості українською мовою, то я, напевно, його подивлюсь. А так, нема бажання. Всім дякую, що дивились це відео на цей трейлер, реакцію. Підписуйтесь, коментуйте і всім хорошого настрою.